Зараз буде конкретна інструкція для групи номер 1, яка повинна працювати з завданням до групи номер 1, тобто з контурною картою. Щоб побачити це завдання, ми повинні перейти на сторінку 8. От завдання для групи 1, яка вивчає походження і розселення слов'янських племен і працює з контурною картою. Перше. Уважно прочитайте запропонований уривок літопису, зверніть увагу на географічні назви і назви племен, що населяють територію сучасної України. Знов повертаємось на начало нашого документа і бачимо, що ось римською цифрою 1 позначена наша частина документу. По довгих же часах сіли слов'яни на Дунаєві, отже є назви і народів, і є назви річок. І так далі, якщо дуже уважно читати, ми завжди побачимо і назви річок, і назви племен деревляни або інші племена, то треба буде на це звертати увагу. Дивимось знов на завдання. Друге. Візьміть контурну карту України, попередньо зазначивши сучасні назви річок і морів. Вгорі зробіть напис «Слов'янські народи, що населяли територію сучасної України за літописом руським». У мене тут приготовлена контурна карта, ось вона. І ми бачимо, що сучасні назви річок тут вже прописані. Єдине, що прописана назва в давнину моря Чорного, це Понт Евксинський. Тут треба буде написати ще й назву, яка зустрічається в літописі, і назву сучасну. Інші назви, як бачимо, річок вже в нас є. Де саме написати тему контурної карти слов'яни, ось в цих місцях вільних можна це записати. Наступне. 3. Надпишіть над річками і морями їхні літописні назви, а сучасні візьміть у дужки. Ми розглядали з учнями уривочок, і там в основному прописані ті ж самі назви річок, які існують зараз, тобто сучасні. Єдине, що отож Чорне море треба в дужках написати Чорне море, а ще дати назву літописну. Четверте. Зазначте місця проживання племен, названих у літопису. Мається на увазі словени, деревляни, кривичі, сіверці та інші. Будуть там позначатися в документі, що вони живуть між якимись річками. Ну, приклад, давайте подивимось такий приклад.
Ось в кінці, значить, слов'яні ті, прийшовши, сіли на Віслі, назвалися ляхами. А від тих ляхів, тобто на Віслі вже можна назвати, що були слов'яни-ляхи. А від тих ляхів позвалися полянами, другі ляхи прозвалися лютичами, мазовшанами, так само і між слов'янами, прийшовши, сіли по Дніпру і називалися полянами. Але там можна трошки подивитися, Дніпро та річка велика, то можна більш конкретно подивитися в карті атласа. А інші деревляни, бо осіли в лісах. А другі сіли між Прип'яттю і Двіною і назвалися Дреговичами. Ну, так ось, наприклад, по контурній карті ми і розшукаємо такі річки. Ось ми бачимо Двіна, і ось ми бачимо Прип'ять, тобто між Прип'яттю і Двіною. Ось тут можна буде це записати як зразок. Ага, тут немає у мене, ага, от цей олівець. Спробую написати між Двіною. Правильно? Деревляни полочанами називалися Дреговичами. Ось так можна виконувати, але більше всього в нашому документі спочатку піде все ж таки завдання 5. От, ну, давайте подивимося ще раз на нього. П'яте завдання – позначте напрямки, звідки згідно з автором літопису прийшли слов'янські племена. Повертаємось на сторінку 1, читаємо. По довгих же часах сіли слов'яни на Дунаєві, де єсть нині угорська земля і болгарська. От тих слов'ян розійшлися вони по землі і прозвалися іменами своїми. Коли ж волохи найшли на слов'ян на дунайських і осіли між ними і чинили їм насильство, то слов'яни, прийшовши, сіли на Віслі і позвалися ляхами. Отже, тут варіант, що слов'яни спочатку жили на Дунаї, шукаємо ми Дунай у нас внизу, от Дунай. Далі ми бачимо Вісла, отже, можна позначити з такою стрілочкою, що вони так і прийшли. Ось ми шукаємо Дунай, наприклад, і на Віслу стрілочками. Але потім буде сказано, що вони, не дуже красива стрілочка, пішли на Дніпро. Наприклад, ось так. Ще. Так, ще не дуже цікаво. Малюю в графічному редакторі.
Ось так виконується ще одне завдання. І давайте розглянемо останнє на сторінці 8. Позначте штриховою смужкою червоного кольору, покажіть на карті шлях із варяг у греки. Він тут описується в документі. Зараз ми теж знов на нього звернемо увагу. І так, це вже буде на сторінці 2 наприкінці. Коли ж поляна жила осібно по горах, сих, то була тут путь із варягів у греки, а із греків у варяги. По Дніпру, а у верхів'ї Дніпра Волок. Тобто немає річки, кораблі клали на бревна і посічені дерева і тягли по землі, а по Ловаті можна увійти у Ільмень, озеро Велике Нево, а устя того озера виходить в море Варяжське. Спробуємо знайти на карті. І так, Дніпро ми бачимо, у нас тут йде. Далі Дніпро, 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 Дніпро. І ми бачимо здесь озеро Ільмень. Вот, Ільмень і Ловать. От якраз річки Ловать ми тут не бачимо. Але для того, щоб дізнатися, де ж саме проходив путь, тут вже можна подивитися і на карту атласу, яка нам може пояснити, де саме проходили. От якщо ми збільшимо, синім кольором, от у нас умовна позначка, позначен шлях із варяг в греки. По Дніпру ми бачимо, як він просувається, а далі, не доходячи до Чернігова, йде вверх. І біля Словенська ось ми бачимо річку Ловать, Волхов. Це їх тодішні назви. От саме їх можна буде прописати. Ось озеро Ільмень. Так що ось тут, якщо назв немає, то дійсно їх назви можна буде прописати і позначити цей шлях. І останнє завдання на сторінці 8. Заповніть місце, відведене на карті для умовних позначок, зразками знаків і написів, що їх використовували, коли заповнювали контурну карту. Відкриваємо знов контурну карту, от місце для умовних позначок. І якщо, наприклад, тут писалося червоними літерами, то такими ж червоними треба записати, що це буде назва племен, наприклад, ось тут.
Дреговичі, тире, назви племен записати. Потім, якщо ви використовували стрілочку, в мене вона була красна, але у вас інша може. Це напрями переміщення слов'ян. І, наприклад, у вас іншого кольору, ну в мене знов-таки красний був би, наприклад, ось такий смужками або якось інше, це шлях із варяг в греки. Написати шлях із варяг в греки. Ось так виконується. Ця робота прикріплюється до зошита, підписана, і висновок треба зробити стосовно нашої мети роботи. І я це пояснювала в першій частині. Отже, так виконується завдання для першої групи по контурній карті.